Відбудуться вибори в Молдові. Чому це також важливо? І перше, е, оце ще всі міжнародні новини, про які я говорю, чому я їх не просто так говорю, що там щось відбулося, щоб що? Що все це впливає на те, що відбувається в Україні, яким чином це може впливати і які можуть бути наслідки. Значить, в Молдові відбудуться парламентські вибори. Чому це важливо для України? Ну, по-перше, Росія й досі продовжує впроваджувати свою тактику створення недружних країн, поясу недружніх країн навколо України з західної сторони. Бо ми ж розуміємо, що з півночі у нас Білорусь, там зі сходу у нас Російська Федерація, з заходу, значить, Польща, де президент Навроцький таке щось взагалі, от, просто що, що не заява, то щось уже дуже орбанівське, дуже проросійське. Поки що там ще уряд нормально, але тим не менш, вже є така ескалація. Далі, нижче, Словаччина, зрозуміле, лакеї, як було сказано, лакеї Російської Федерації. Нижче Угорщина, тут взагалі повне божевілля, розуміємо. Далі, Румунія, яка, слава Богу, залишилась, але була от просто отак, на отакому маленькому волоскі, як то кажуть, що від, довелось Конституційному суду відміняти результати першого туру виборів президентських, коли там переміг опозиційний проросійський Стояногло. Розумієте? І зрештою переміг е, діючий президент, який е, є проєвропейським і проукраїнським у тому числі. Ми маємо хоч якогось союзника, через якого, до речі, йдуть економічні зв'язки і експорт. І така сама історія у нас іде економічні зв'язки і експорт, і як транзитний транспортно-логістичний шлях, і Молдова. Дуже величезна е, частина нашого експорту йде саме так. Плюс не забуваємо, що у нас є порти, порт Рені, який є в Одеській області в нашій. Так от, щоб до нього дістатися, ми їздимо зараз через територію Молдови. Бо а, наш міст, який з'єднував а, область, вона у нас така трошечки е, е, ексклюзивно Одеська область, і ми раніше, вона була з'єднана по території України мостом, який Російська Федерація підірвала ще на початку повномасштабного вторгнення. От. І зараз ми їздимо через Паланку, це якраз частина території Молдови, через яку йдуть наші основні вантажі, і вони йдуть якраз на порти Рені, де завантажується, йде на експорт, і звідки йде імпорт, в тому числі величезна кількість вантажів, якраз які йдуть морем, а це величезна частина експорту, просто величезна. Не тільки наші порти, які є в іншій частині Одеської області, а і тут дуже й дуже немало.